Доброго дня усім! Ви на каналі Вчимося жити. На даний момент досліджуємо, як кроличка будує гніздо. Ящик у нас з кухонного старого ящика збитий. З однієї сторони у нас сітка, ось така, як тут, знизу. А з другої сторони я поставила шухлядку. Ось зараз покажу. Фанеркою закрила, щоб їй було безпечніше. Вона розуміла, де будувати гніздо. Вона збирає тут солому і всю носить цю частину ящика. Тут все відкривається. Ну, почекай. Показуй, що ти робиш. Ось вона сюди будує гніздечко. Давай, збирай. Зараз вона почне збирати солому в зуби і носити, вибирати місце, яке більш їй сподобається. Але для того, щоб їй сподобалось те місце, яке нам потрібно, ми їй робимо умови. Ну, яка ти молодець. Давай я тебе закрию. Хороша дівчинка. Куди ти несеш? В ту сторону не треба. Закриваємо. Їй там безпечно, тепло, вона повертається і починає будувати будиночок там. Давай. Я знаю, що все вийде, все буде добре, тому що в нас вже є дослідження стосовно цього. Повертайся, я закрию. У нас вже є перший виводок від неї. Ось такі красуні. Я їх вже відсадила. І в мене є відео, де я знімала, що їм скоро вже два місяці. Ось такі красунчики. Покажіться. Це перший виводок від цієї кролички. Дуже гарні, маленькі, різного кольору, тому що в них папа сірий, мама рябенька, але ще з'явилось і чорненьке. Десь є в нас в генах і чорненькі. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь, будемо дивитися і досліджувати, що буде далі з нашою кроличкою. Як вона побудує гніздо, народить маленьких, скільки їх буде. Дякую вам, до побачення.